Всім привіт! В автосалоні EVO Motors унікальний CADILLAC ESCALADE в комплектації V. І зараз я вам розповім, що в ньому унікального. В цій версії встановлений компресор, тому двигун видає шістсот вісімдесят дві кінські сили та вісімсот вісімдесят п'ять крутного моменту, що дозволяє розігнати цього великого красення за чотири і п'ять секунди до сотні. У версії CADILLAC ESCALADE V решітка радіатору по контуру має свою підсвітку, а також у неї підсвічується значок. Покращені спортивні гальма Brembo, а також з пакетом Onyx тут ідуть двадцять четвертого діаметру колеса. А задній ряд з покращеною опцією Executive Second Row Seats, що дозволить дійсно з комфортом їздити саме другому ряду пасажирів. Адже у нас є як безпровідні зарядки, екран, масажі, а також столик, який дозволить працювати навіть в дорозі. Це у нас лонговий варіант E S V, його довжина п'ять метрів сімдесят п'ять сантиметрів. А пневмопідвіска дозволить вам вибрати ту висоту, яка буде найкраща для дорожніх умов, або жорстка та приємна для спортивної їзди, або м'яка для поганих доріг. А щоб побачити цей автомобіль, приїжджайте до автосалону EVO Motors і зможете його побачити власними очима.